Вітаю вас, дорогі дітки, дорогі хлопчики та дівчатка на каналі Сузір'я Казок. Пливемо на теплоході, місто добрих справ. Капітан, пан Солоне море та його команда готують теплохід до плавання. Теплохід повезе пасажирів до друзів у далекі краї через увесь океан. Усі купили квитки для подорожі, їх треба показати, перш ніж сісти на корабель. Не штовхайтеся, будь ласка. Нарешті на теплохід завантажені речі, їстівні припаси та багато чого іншого, що знадобиться у довгому плаванні. Ту-ту! Час відправлятися. Маленький буксир тягне великий океанський лайнер від причалу. Щасливої подорожі! Великий теплохід виходить із затоки. Ось він уже пливе безмежним океаном, землю вже не видно, тільки подивись, ну що коїться на океанському лайнері. Двигун обертає гвинт, це змушує корабель рухатися по воді. Капітан пан Солоне море та його команда старанно працюють, вони бажають, щоб подорож була безпечною і приємною. Капітан пан Солоне море, коли потрібно, віддає до машинного відділення наказ, щоб корабель йшов швидше, чи повільніше, чи зупинився. Стерновий керує судном у стерновій рубці. Аж ось вахтовий закричав: «Попереду штормові хмари!» Розпочався несамовитий шторм. Радист почув заклик: «СОС, на допомогу, врятуйте нас! Наш човен тоне!» Дивись, ось воно, маленьке рибальське судно потрапило в біду. Повний вперед, проривів капітан, яке ж неспокійне море. Шлюпку на воду, хутко, хутко, риболови тонуть. Матроси кинулися рятувати рибалок. Човник тихо пішов на дно, але рибалки були врятовані. Уже на кораблі капітан пан Солоне море влаштував свято на честь врятованих рибалок. Чи закінчиться вже нарешті цей шторм? Земля! Вони дісталися іншого берега, перетнувши весь океан. Пасажири дякують капітанові та його команді за таку чудову подорож. Потім усі виходять на берег до своїх друзів. Інші мандрівники вже чекають, коли прийде їхня черга перетнути океан, щоб провідати своїх друзів у місті добрих справ. Напевно, їх подорож буде не настільки захопливою. Дітки, якщо вам сподобалась ця історія, будь ласка, підтримайте наш канал вподобайкою. До нових зустрічей, бувайте!